Три призери на третьому місці – це Юлія Ковтун, Інститут історії, етнології, правознавства імені Лазаревського. Будь ласка, Юля.
Поздравляем.
І одразу дозвольте невеличку цитату. Ось що написала Юлія в своїй роботі. Вона зазначає, що сучасні представники чоловічої статі не поступаються донським хлопцям. У певних моментах виграють одні, в деяких інші, але найкращі риси козацтва притаманні сучасному чоловіку, за що велика подяка нашим предкам. Роль та місце українського козацтва простежується навіть у відлунні сьогоденнішнього буття, і це є позитивною стороною медалі. Дякую, Юлія.
Цитату треба на оцінку для чоловіків. Так, молодчинка.
Також третє місце у нас здобула Марина Космачова, яка представляє факультет фізичного виховання університету.
Надо в горисполкоме нам цитаты везде. А я не знаю. Поздравляю.
От у Марини...
Правильно?
Марина, да.
Марина Кос.
Марина таким чином каже, що вона доволі критично оцінює сучасних козаків і пише, що козак – це міцний хоробрий мужчина, який вмів стріляти з лука, з рушниці, вмів їздити на коні, був всебічно розвиненим. Але глянувши на деякі трудові мозолі сучасних козаків, хочеться молитися Богу і вірити, що нас не настигне якесь лихо, бо такий дядька Пузир не зможе й 100 метрів пробігти. <laughs> Ну, тут, я думаю, сучасним козакам є до чого прислухатися.
Молодец, ну.
Однозначно.
Задуматься, да.
Катерина Карпенко, яка представляє теж філологічний факультет, у нас отримає третє місце.
Поздравляем.
Катя написала таким чином. Козаки – це універсальні солдати, у них поєднувалися і чоловічі обов'язки, війни, походи, виготовлення зброї, будівництво мостів, і сила, і жіноча майстерність управлятися на кухні, адже жінок на Січі не було. Отак.
Молодчинка.
Надо про женщин еще казачек пописать тоже в следующий раз.
Ну, як варіант, до 8 березня можемо зробити.
Они ж тоже были. Они ж тоже были.
Обидно, да, обидно.
Ну.
Про мужчин пишут, про женщин нет.
Друге місце здобула представниця
Сразу нас.
Вне критики.
психолого-педагогічного факультету Галина Савенко. Одна теза, яка мені надзвичайно сподобалася, яку відзначила Галина. Вона пише: дитина вдягає на свята вишиванку, знає подвиги національних героїв, вміє співати козацькі пісні, любить свою батьківщину. Але чи впевнена вона в тому, що в своїй країні вона обов'язково отримає освіту, отримає роботу і буде де жити і працювати на благо своєї держави, щоб та процвітала і мужніла? Чи впевнена вона, що потрібна своїй країні? Як на мене, то пишатися минулим мало для виховання патріотів. Потрібна ще й віра в майбутнє. Патріотизм – це не зовнішня оболонка, він десь усередині. Він повинен селитися в серці, а не лише лягати вишиванкою на полотняні сорочки. Отакі от чудові слова.
Молодец.
Ну,
Надо смотреть не только на таких талантливых людей, нам, депутатам, ну, вот активным людям, а еще вот тоже журналистам, потому что это очень серьезные люди.
абсолютно.
Я смотрю такие фразы, так правильно слаживают свою мысль, очень молодцы.
Ну і нарешті перше місце – це дівчина, яка вже сьогодні виходила, вона вже перемагала в СМС-голосуванні, це Наталія Іващенко, філологічний факультет, до речі, головний редактор газети «Універсіті» нашого
Поздравляю
О, да.
університету.
еще раз. Вот видите, это правильно, уже головний редактор.
Ну, Наталя просто вразила, я знов-таки дозволю собі зачитати майже все есе.
Вареники, горілка, вишиванка – звичайний асоціативний ряд про Україну у пересічного іноземця. А у більш підкованого у світовій історії підсвідомості з'являється ще слово «козак». Хто ж він, козак? Гарний парубок у шароварах та з шаблюкою? Втікач, силач? Насамперед це свобода. Свобода духу, тіла, волі в одній людині. Можна безконечно говорити про військову звитягу козацтва. Але чи це його головна заслуга перед українством? Мені здається, що не зовсім. Адже прагнення здобути незалежність було завжди, і не лише у козаків. На мою думку, цьому українському феномену ми перш за все завдячуємо загальнонаціональною свідомістю і мораллю. Тому що саме у козаків вільно розвивалися і закріплювалися ознаки української народності. У бій з піснею, в останню путь з піснею, перемога з піснею, як дружба, то навіки, як кохання, то шалене. <clears throat> Вибачте. Як слово, то гостре, як жарт, то влучний. А як на коліна, то лише перед батьками. І хата наша не з краю, а на початку. І хоч спина гола, зате вольна. Оце так.
Я думаю, тут є представники нашої преси місцевої, то обов'язково такі вислови обов'язково повинні знаходити місце і в наших друкованих ЗМІ.
По великому рахунку, так, журналісти вже майже готові.
Да.